Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі. Нагадаю, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання, коментували. Таким чином допоможете нам розвиватися та просувати наші відео. А тим часом маю можливість поспілкуватися із Назарем Токарем, це засновник і керівник видання Tokar.UA та одноіменного ютуб-каналу, програміст та адміністратор української Вікіпедії. Перепрошую. Вітаємо вас, пане Назар.
Доброго дня.
Пане Назаре, хочемо з вами поговорити про соцмережу Телеграм. Зокрема, знаємо, що ви, от, здається, кілька днів тому випустили на своєму YouTube-каналі відео про цю соцмережу, в якому доволі таки аргументовано критикуєте і аргументуєте, чому небезпечний і чим саме небезпечний цей Телеграм. От я перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до, власне, ваших міркувань, хотів би дещо підвести. Зокрема, от знаємо, 28 квітня колишній міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявляв про те, що час оцінити роботу Телеграму і визначити, чи треба його регулювати. Чесно кажучи, мене особисто здивувала ця інформація, тому що я думав, що до 28 квітня це вже питання закрите і врегульовано врешті. От на вашу думку, чому лише 28 квітня цього року така заява прозвучала, чому досі ніхто фактично, можливо, грубо кажучи, не займався Телеграмом в Україні?
Я думаю, що заяви пана Ткаченка в даному випадку, принаймні, це скоріше популізм, тому що навіть якби вони і хотіли щось регулювати, то ніхто би цього не давав. Тому що кількість випадків, коли Телеграм співпрацював, принаймні публічно і офіційно, із урядами якихось країн, можна перелічити, і це доволі невеликий список. Тому тут би вже йшла мова про те, що там міністерство або принаймні просто держава українська намагалась би зробити. Так, можливо, якісь дії вони би і хотіли зробити зі свого боку. Але з точки зору, з боку Телеграму, зазвичай такі запити, вони просто ігноруються і жодних дій не, ну, ніхто нічого не робить.
Угу. То от, власне, якщо перейти до вже вашої критики цієї соцмережі, то що не так з Телеграмом? Але, можливо, навіть розпочнемо із того, чому він такий популярний наразі в Україні?
Телеграм не має практично жодного цензурування, в ньому немає обмежень на тип контенту, на взагалі на якісь авторські права. Тобто там за невеликими виключеннями можна робити і публікувати все. Тобто все, що завгодно. Це може бути порно, це може бути заборонений контент, це може бути продаж заборонених речовин, це може бути пропаганда будь-яка, це може бути розпалювання ненависті, і нікого, в принципі, це не хвилює, тому ця платформа завоювала собі заслужено абсолютно, заслужила репутацію платформи, яка стійка до скарг. Тобто там будь-який контент спокійно собі існує і уживається з контентом, який є, скажімо так, зовсім іншого направлення, і нікого це, в принципі, не хвилює. Саме тому на фоні того, як дуже масово блокували, принаймні на початку повномасштабного вторгнення, українські акаунти, патріотичні акаунти в Фейсбуці, або неодноразові заяви Ілона Маска, який тепер є власником Твіттера, іншими словами, соцмережі X, про намагання його там якісь знайти цей абсурдний мирний план з Росією.
Ікс. Так.
Тобто це все приводило до того, що люди шукали альтернативи. І так чи інакше, альтернативи – це менш популярні додатки або Телеграм. І Телеграм тримав марку і досі її тримає, що він у себе готовий розмістити будь-який контент без практично будь-якого страху бути переданим владі або заблокованим.
Тобто Телеграм – це такий собі ресурс абсолютної свободи слова і абсолютної свободи контенту.
З одного боку, візуально це може здаватися саме таким. Тобто, чому я саме зараз акцентую увагу на тому, що це зовнішній вигляд мережі, тому що дійсно контент там не цензурується і не блокується, але при цьому він аналізується і є численні докази, скажімо так, непрямі, численні непрямі докази того, що соцмережа співпрацює із російською владою. 2011 року Дуров у спілкуванні із Владиславом Сурковим, це та людина, яка є ініціатором створення так званої Новоросії і одним із апологетів вторгнення Росії до України.
Ідеолог.
Він тоді з ним спілкувався, і ще тоді, коли ще не існувало Телеграму, і тоді ще до цього так званого скандалу з придбанням і продажем ВКонтакті тодішньої соцмережі, він тоді писав йому, що вони вже давно співпрацюють із російською владою, видаючи їй IP-адреси, контакти, геолокацію та іншу інформацію про користувачів, їхні чати.
При цьому він також наголошував на необхідності того, що цензурування у тоді ще ВКонтакті не повинно бути, тому що це викличе це викличе лише те, що люди будуть шукати альтернативи і переходити на ті соцмережі, ті платформи, які Росія контролювати не може. А саме тому ще з 2000, ну принаймні там 10-го десь року Дуров, Павло Дуров, який є центральною фігурою як у Телеграмі, так і ВКонтакті свого часу, він притримується точки зору, що потрібно співпрацювати, що потрібно не цензурувати контент, для того, щоб контент максимально залишався саме у цій соцмережі.
Пане Назаре, цікаво дізнатися про історію виникнення цієї соцмережі, коли фактично Телеграм, скажімо так, став на ноги.
Його створили рівно 10 років тому, якраз влітку 2013 року. За легендою, він був створений після того, як до Дурова в гості прийшли ФСБшники, намагаючись виламати двері, а він не мав способу зв'язатися з братом, щось йому передати, якусь інформацію. Така була легенда. Спростувати або підтвердити її неможливо, тому що все, що ми про неї знаємо, ми знаємо зі слів, власне, самого Павла Дурова. Отже, ну, маємо, що маємо. Вона стала в Україні популярною 2018 року наприкінці, якраз за кілька місяців до виборів, до тогочасних виборів президента України. Тоді в Україні почали масово з'являтися канали, які собі несли політичні новини, політичні вкиди. Це були зазвичай антиукраїнські і проросійські канали. З часом почали з'являтися і проукраїнські. І ось, відповідно, тоді Росія завдяки Телеграму почала дуже активно впливати на український соціум, змінювати, скажімо так, ландшафт українських новин. Треба також зазначити, що якщо канал є проукраїнським, виключно проукраїнським, то це не означає, що він не пов'язаний з Росією, тому що є такі методики впливу на людей, коли ти маєш охопити, наприклад, не тих людей, для яких там не все так однозначно, або яких там громадянська, так звана громадянська війна на Донбасі, або ще щось, а тих людей, які є патріотами. І для них створюється окремий тип каналу, де все однозначно, де Крим український, де йде війна, тощо, тощо, але там є інші моменти, з якими відбувається вплив. Наприклад, не вся інформація передається, або деякі моменти передаються не повністю, або якісь невеликі частини змінюються, і тому загальний фон каналу проукраїнський, але є деякі але, які можуть повністю змінити, в принципі, сприйняття аудиторії того, про що йде мова.
Зараз цікаво ще довідатися, чи хто є основним забезпечувачем, так би мовити, хто фінансує Телеграм, чи відомо щось про це, хто, власне, був інвестором чи співінвестором Павла Дурова?
Згідно з легендою, з 2013 до 2022 року, скажімо так, практично до 21 до 22 року фінансування розробки, підтримку серверів і всі інші витрати покривав особисто Павло Дуров із своїх запасів, які він отримав за продаж соцмережі ВКонтакті. Тоді, принаймні офіційно, він отримав 400 мільйонів доларів. Минулого року було запущено платну підписку, $5 на місяць коштує підписка в Телеграм, вона дає якісь там додаткові можливості керування. І відтоді, принаймні, це можна вважати там прибутком мережі. До цього 9 років мережа не мала прибутку. Більш того, вона кілька разів проводила, вона продавала облігації, і ось тут якраз стається і найцікавіше. Якщо Роскомнагляд, так званий в Росії, він блокував, намагався принаймні робити вигляд, що він блокує соцмережу, блокує Телеграм, то при цьому ж якраз приблизно в цей же час Телеграм розміщував свої облігації на Санкт-Петербурзькій фондовій біржі. Чому на Санкт-Петербурзькій? Тому що від вибору біржі, вибір біржі, власне, залежить від того, де знаходяться потенційні інвестори, потенційні люди, які купуватимуть облігації. І, відповідно, Телеграм самостійно, це було зроблено без посередників, тобто Телеграм знав, де буде викладено на продаж облігації, він використав саме Санкт-Петербурзьку фондову біржу. Одним з людей, які купили облігації, були Роман Абрамович і інші олігархи, зокрема, так, одним також з тих, хто купив облігації, був фонд прямих інвестицій російського уряду Російської Федерації. Тобто це державний фонд, який належить уряду Росії, який займається тим, що якимось чином бере участь у фінансовому житті потенційно цікавих для уряду Росії проєктів. Скажу відверто, що якщо ти намагаєшся заблокувати месенджер, який, начебто чимось тобі не подобається, а при цьому ти купуєш на сотні мільйонів доларів облігації цього ж проєкту, це, мені здається, виглядає трошечки підозріло.
Пане Назаре, цікаво, що свого часу Павло Дуров говорив, що ще як він керував ВКонтакті, такою соцмережею, то у нього просили структури державні якісь дані про користувачів, і потім ця ж сама історія повторилася фактично в Телеграмі. Чи відомо щось про це, наскільки загалом активна чи неактивна співпраця Телеграму з різними державними установами Російської Федерації?
Зі слів Телеграму, жодної співпраці не існує. Зі слів представників уряду Російської Федерації, співпраця активна, всіх влаштовує і триває давно і успішно.
В чому вона полягає?
Прошу?
В чому вона полягає?
Ми не можемо знати, в чому вона полягає. Скоріш за все, вона полягає в усьому, та, якщо коротко.
Ну, але припустити ми ж можемо. Так, якщо припустити, то от в чому саме?
Допустити можемо. Ну, по-перше, дивіться, є закон на так званій Росії про те, що якщо компанія володіє приватними даними, цифровими приватними даними якихось громадян Росії, то вона зобов'язана тримати сервери з цими даними на території так званої Росії. Телеграм успішно продовжує працювати там у Росії, і, відповідно, це говорить про те, що він має там сервери. Я допускаю, що при цьому серверів в Україні він навряд чи має. Тому дуже легко зробити висновок, що, скоріш за все, наше з вами спілкування в Телеграмі, воно знаходиться на території Росії. Якщо воно знаходиться на території Росії, то доступ до нього можуть мати різні невідомі нам люди. За словами, власне, Телеграму і служби підтримки і офіційними даними, дані на серверах зашифровані, але ключі шифрування знаходяться там же. Тобто ключі шифрування Телеграм тримає на власних же серверах, і, відповідно, той, хто має доступ до серверів Телеграму, може розшифровувати практично будь-яке листування, яке є у соцмережі. Там є секретні чати, які люди вважають зашифрованими від одного користувача до іншого, вони працюють лише з телефону, і вони, за словами власників, є зашифрованими. Але при цьому, згідно з дослідженнями німецького фахівця з кібербезпеки, є така функція, коли ви надсилаєте посилання на сайт, і Telegram вам генерує його передогляд. Попередній огляд. Це може бути невеличкий скріншот, який з заголовком і якимось сніпетом, тобто коротеньким текстом, про що йдеться на сторінці. Це зроблено для зручності. Коли ти перед тим, як клацаєш на посилання, ти можеш побачити, куди воно веде. Це, в принципі, зручно. І виявилося, що крім, власне, генерування таких передоглядів у звичайних чатах, такі ж самі огляди генеруються на серверній частині для секретних чатів.
А це само по собі суперечить самій суті секретних чатів, тому що згідно з легендою Телеграму, вони не мають доступу до того, що знаходиться у зашифрованій від одного до іншого користувача наскрізним шифруванням переписці, листуванню.
Пане Назаре, то з огляду на це, чи можемо ми у найближчому майбутньому очікувати те, що доля Телеграму буде такою ж, як і свого часу була доля ВКонтакті, тобто, що він буде заборонений в Україні?
Є різні думки, я можу поділитися власною думкою, яка не обов'язково буде в більшості або в меншості, це мені важко про це говорити. Моя особиста точка зору, що Телеграм є небезпечним і він повинен бути обмеженим у користуванні. Таким чином, його вже обмежили, наприклад, в армії Швейцарії. Військовим заборонено користуватися Телеграмом. А зараз йдуть, наскільки мені відомо, із неофіційних джерел подібні обмеження у Норвегії. Тобто вони буквально там протягом тижня цього з'явилися. І я вважаю, що Телеграм повинен бути обмежений. І в ньому не повинні бути якісь важливі елементи, ну, якесь важливе спілкування, а в ідеалі взагалі жодного спілкування там бути не повинно. Заблокувати Телеграм з одного боку може бути важко, і є деякі думки, що Роскомнагляд тоді не зміг його заблокувати. Я вважаю, що це дещо перебільшено, заблокувати його немає складності. І у випадку, навіть якщо він має якийсь ультрахитрий протокол, який ну просто дуже важко заблокувати на рівні провайдера, і він користується купою проксі і маршрут передає трафік через різні сервери, які здається нормальним, тому заблокувати його важко. Навіть, що навряд чи, навіть у цьому випадку блокування Телеграму може відбуватися дуже просто. На рівні Apple і Google. Є Apple Store, так, і є Android Market. Надсилаються два офіційних запити з боку держави, так званої Росії, до цих сервісів, і далі вони можуть зробити дві дії. Перша дія – це заблокувати Телеграм, продовжити діяти роботу, або не блокувати Телеграм і мати або якісь колосальні штрафи, або, в принципі, обмеження чи заборону на роботу на території так званої Росії. Я думаю, що висновок вони зроблять дуже швидко, і якихось там моментів, що ой, ми не можемо заблокувати Телеграм, не буде. Телеграм, я думаю, що блокується протягом кількох днів за бажання уряду. Тому, відповідно, ми бачимо, що він так і не блокувався і продовжує собі спокійно діяти. Пєсков говорив, що вони використовують Телеграм. Путін сам заявляв, що все нормально, ми з ними домовилися. Інші представники влади говорили про те, що вони встановили обладнання, що, вибачте, працівники Телеграму встановили обладнання, яке дозволяє слідкувати за листуванням і передавати оперативно ті дані, які там в ньому знаходяться. Тому треба завжди відсіювати те, що нам хочуть показати, те, що є насправді. Нам хочуть показати, що це є опозиційна платформа, яка є незалежною, з офісом у Дубаї. За фактом, офіс у Росії продовжує працювати, працівники Телеграму продовжують працювати і жити в Росії. Телеграм продовжує співпрацювати, як і раніше, спокійно із урядом Росії, і треба це розуміти і робити відповідні висновки.
Пане Назаре, цікаво, а чи маєте ви зараз в своєму телефоні цей додаток?
Я маю в телефоні цей додаток, я зараз постійно вже переношу всі свої уже будь-які контакти, будь-яке спілкування до інших платформ, це Signal і WhatsApp, а також месенджер, де ми, власне, з вами і домовилися про це, про цю бесіду. І я важливе спілкування вже давно звідти переніс, зараз звідти переношу практично будь-яке інше спілкування, і з часом я, в принципі, взагалі або видалю свій аккаунт звідти, або просто залишу, щоб він був просто як один із, скажімо так, методів зв'язку, в якому я просто скажу, будь ласка, перейдіть у Signal за цим же номером. Ось і все.
Пане Назаре, то підсумовуючи, от скажіть, будь ласка, можливо, якісь рекомендації, чому наразі важливо, якщо не повністю перестати користуватися Телеграмом, то хоча б принаймні значно зменшити відвідуваність у цьому мобільному додатку.
Зменшення відвідуваності, на жаль, не сильно вплине на його можливості зі збору інформації. До того часу, поки додаток існує на телефоні, він має доступи до багатьох ваших джерел приватної інформації. Це може бути геолокація, це може бути файли, галерея, аудіо, відео, реєстр дзвінків, це може бути контакти, тощо, тощо. Та? Тобто навіть якщо ми не спілкуємося в Телеграмі, ми все одно даємо йому дозвіл, прямий або опосередкований, на отримання такої інформації. Окрім того, є також метадані. Метадані – це невеличкі об'єми інформації про те, як ми спілкуємося, як ми користуємося нашим смартфоном, або, зокрема, додатком Telegram. Це в час входу-виходу, там, активність, та за цим можна теж робити доволі, ну, збирати доволі немало інформації. Тому я би радив за можливості зараз всю потрібну, всю будь-яку активність перенести назовні в інші додатки. Зокрема, наприклад, є WhatsApp. В WhatsApp зараз з'явилися канали, там зараз з'являються новинні канали, туди поступово зараз будуть переноситися, я думаю, що ті люди, які розуміють небезпеку Телеграму. Окрім того, є інші платформи, є врешті просто RSS, тобто ви можете підписатися в будь-якій читалці на потрібні вам сайти, читати їх, є YouTube, де ви дивитесь відео, та є можливості для вибору. Отже, я би радив, наскільки це можливо, обмежити всю активність в Телеграмі і в ідеалі видалити його повністю із телефону. Що я планую також зробити, як тільки така можливість у мене буде. Я думаю, що це буде вже найближчим часом. Сподіваюся на неї.
Почули вас, пане Назаре, дякуємо вам за цю думку, дякуємо за те, що цікавитеся, власне, аналізуєте, розслідуєте ці моменти і, зокрема, пояснюєте нашому суспільству про те, що дійсно Телеграм є небезпечним і пов'язаний із російськими спецслужбами. Що буде далі, побачимо, але вашу думку ми почули.
Дякую, Владиславе.
Назар Токар, засновник і керівник видання Tokar.UA та одноіменного YouTube-каналу, а також програміст та адміністратор української Вікіпедії, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1, і з паном Назаром спілкувалися, власне, про соцмережу Телеграм і в чому її небезпечність. Також під цим відео дамо посилання обов'язково на ваш YouTube-проєкт, на це відео. Тож всіх закликаємо перейти, переглянути ще раз, структурувати ту інформацію і, власне, зробити свій висновок. На все добре, тримаймося і нехай все вдається.